Відкриття класу безпеки, виховання дітей без гендерних стереотипів, підсумки проєкту «Управлінська кадрова сотня» та іграшки Хібукі для запорізьких дітей. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Життєво необхідні знання. Йдеться про уроки безпеки, що проводять фахівці ДСНС, працівники поліції та вчителі у спеціально облаштованих шкільних класах. Таких у Запоріжжі більше десятка. Вони наповнені пізнавальними книгами, зошитами та постерами. А до того ж предметами, що пов'язані з роботою пожежників, лікарів і піротехніків. А все для того, аби просто та наочно донести дітям важливість дотримання правил техніки безпеки, щоб не сталося лиха.
У запорізьких закладах загальної середньої освіти продовжують відкривати класи безпеки. Головною метою їхнього створення є вивчення правил дорожнього руху, пожежної та протимінної безпеки, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та опанування навичками домедичної допомоги.
Відбулося відкриття 13-го класу безпеки у Запорізькій області. Ми дуже раді, що цей проект у нас процвітає. Клас безпеки – це безпекове середовище, де діти зможуть навчатися різним правилам безпеки. Вони зможуть надавати домедичну допомогу, навчатися на локації з мінної небезпеки правильному поводженню з вибухонебезпечними предметами, на локації з пожежної безпеки, як себе правильно поводити у разі виникнення пожежі, або що робити, як допомогти, як правильно діяти в цій ситуації.
Для навчання школярів залучатимуть запорізьких рятувальників, поліцейських, медичних працівників і безпосередньо вчителів гімназії.
Цілий клас приходить на якийсь час, тобто за графіком, і можуть переглядати мультики, якщо це вікова категорія початкових класів, можуть переглядати, грати в ігри. Тут їх дуже багато, дякуючи ЮНІСЕФ. У нас дуже багато ігор розроблені і по мінній безпеці, і по наданню першої домедичної допомоги. Більш старші діти намагаються вже накласти пов'язки, поміряти тиск і так далі. Тобто цілий клас, але розділені на локації, вони малими підгрупами, круговими такими рухами будуть рухатися, і за 45 хвилин вони опрацьовують всі локації. Важливо, починаючи від перших класів до останнього там року навчання, діти мають здобувати відповідно до вікових особливостей ці знання.
Після урочистого відкриття класу безпеки було проведено урок з протимінної безпеки, а потім кожен зі школярів мав змогу відчути себе справжнім вогнеборцем. Рятувальники показали дітям, як правильно тримати у руках обладнання та гасити пожежі.
Ми повторили та узагальнили те, що вже знаємо, тому що ми це вивчали ще у молодших класах. Які міни бувають, їхні форми, як від них позбутись, ну тобто зателефонувати 101, 102 або 112, які предмети можуть загорітися та чому можуть вони загорітися, що робити, якщо воно загорілося. Там поговорили про дорожню безпеку, там, коли можна переходити, коли ні, там треба подивитись направо, наліво.
Завершили освітній процес руханкою. Загалом уроки у класі безпеки розраховані на навчальний рік, протягом якого школярі будуть здобувати життєво необхідні навички. А у новому форматі діти навчатимуться із задоволенням.
Чи потрібні нам стереотипи? А якщо ні, як їх позбутися? Такі питання все частіше виникають у сучасних батьків, тих, які прагнуть виховати свою дитину вільною від застарілих упереджень. Адже світ не ділиться на рожеве та блакитне. Це принципово важливе питання і для працівників садочків, де й починається становлення власного «я» малечі. Тому вихователі переконані, що спершу треба донести це до батьків. Як говорити про рівність між дівчатами і хлопцями та чи готові виходити за власні межі світосприйняття батьки, розповість Вікторія Мельник.
Мислити без гендерних стереотипів. Ця тема з кожним роком набуває дедалі більшого розголосу, думок та обговорень. Певні категорії населення не до кінця зрозуміло, чому цій тематиці приділяється багато уваги, адже все і так зрозуміло. Проте суспільство змінюється, а з ним і підхід до різного виду діяльності. Тут і виникає місія створення вільного і рівноправного світу для людства.
Ми розуміємо, що ми маємо робити і всередині країни те суспільство, яке здатне мислити безстереотипно, без упереджень. Як це зробити? Потрібно виховувати спочатку себе, бо саме від нас залежить, якою буде дитина, якою вона виросте людиною, в якому суспільстві ми з вами далі будемо жити. Далі виховувати батьків, бо саме для дитини дошкільного віку значущі дорослі, які поряд з нею, впливають на її розуміння, впливають на її виховання, впливають на її подальше життя.
Питанню гендерності приділяють увагу і у закладах дошкільної освіти. Для директорів та вихователів-методистів запорізьких закладів дошкільної освіти представниками комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників» було організовано тренінги «Батьківство без гендерних стереотипів».
Цей тренінг, по-перше, розрахований на активну залученість кожної з учасниць. Це добірка певних практичних завдань, де учасниці приймають участь, безпосередньо аналізують, щось створюють самі, про щось міркують. Це, звісно, і демонстрація певних відео, які є запропоновані в рамках цього тренінгу. Ну і невеличкі такі теоретичні аспекти, тому що все одно важливо теорія, оцей поступ цього питання, як він, з якого віку він, скажімо, почали жінки боротися за свої права і як це, який стан на сучасному етапі. Тому є і певні, звісно, теоретичні моменти, але здебільшого це практичні завдання, інтерактивні вправи, якісь руханки для того, щоб відбувалася активна залученість учасниць.
Як зазначають тренерки заходу, нав'язування гендерних стереотипів починається з дитинства. Хлопчикам дають гратися тільки машинками чи інструментами, а дівчаткам – ляльками та кухонним приладдям. Завдяки серії тренінгів для освітян малеча у майбутньому буде розкривати свій потенціал, незалежно від статевих ролей, а дорослі зрозуміють, що неважливо, хто якою справою займається.
Що таке батьківство без гендерних стереотипів? Це виховання, що має за основу гендерну рівність та інклюзивність. І це є правильна відповідь.
Ви зараз отримуєте оце вже все зроблено до вас. Тобто є ситуація, да. Є дані, є там статистика. Вам треба це нанести, графіки, діаграми, малюнок, як хочете. Спочатку напишіть домашні обов'язки зверху і там розмалюйте, а далі економічне виховання і також проілюструйте, будь ласка.
Під час активностей учасники заходу мали змогу проаналізувати, які стереотипи існують у суспільстві, позитивний чи негативний відбиток на людях вони залишають та яким чином потрібно їх долати. Зокрема, розбирали ситуацію розподілу ролей у сім'ї.
Прошу звернути увагу на першу діаграму. На ній представлено, що 73% чоловіків визнали максимальну можливість виховання дітей. Відповіді чоловіків та жінок практично збігаються. У другій представлено в такому виді фізичної формули, що у домогосподарствах, які складаються з трьох та більше осіб, жінки витрачають на догляд за дітьми у 3,5 рази більше часу, ніж чоловіки. І на третій формулі зображено, що майже у 60% сімей вихованням дітей займається жінка. Так вважають 50% чоловіків і майже 70% жінок.
Загалом цей тренінг розрахований на представників дошкільної освіти 7 районів міста. Після його завершення освітяни будуть ділитися знаннями з батьками і разом формувати свідомих громадян нашої держави.
Міський проєкт, що готує освітян до управлінської діяльності. Завдяки ньому можна на власному досвіді відчути, як це керувати школою чи садочком. І що це не так просто, як може здаватися. Посада директора поєднує у собі відповідальність, вміння налагодити роботу внутрішнього організму закладу, а також впроваджувати інновації, ставити пріоритетні цілі і досягати їх. Власне, це чекало на учасників міського проєкту у практичній частині.
Завершилася реалізація другої частини міського проєкту «Управлінська кадрова сотня», який щорічно відбувається за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Нагадаємо, захід спрямований на підвищення рівня кадрового потенціалу та управлінської ефективності запорізьких педагогів. Серед сотні учасників проєкту не лише майбутні управлінці, а й його вихідці минулих років чи нинішні директори.
Буде обрана десятка, тобто 10 найкращих педагогів, які будуть претендувати на керівну посаду закладу освіти міста Запоріжжя. Щодо відбору, це критерії інноваційності, сучасності і саме основне, це проєкт повинен бути управлінським.
Учасники були розподілені на творчі групи, кожній призначено координатора. Вони, у свою чергу, провели навчальні інтенсиви у своїх закладах. І вже далі учасники створювали власні управлінські проєкти та презентували їх.
Мій проєкт – це створення онлайн-інструментарію для самооцінювання освітніх і управлінських процесів ЗДО. Мета цього проєкту – створити якісні продукти для того, щоб можна було дистанційно, не прив'язуючись до місця, оцінити управління процесами в ЗДО та самооцінити діяльність закладу освіти, а також створити інструментарію для моніторингу досягнень дітей дошкільного віку за базовим компонентом дошкільної освіти. І як допоміжна така мета – це підвищення рівня цифрової грамотності працівників закладу освіти, так як педагоги вже в нас навчені користуватися онлайн-інструментарієм, а працівники інших структур трішки менше.
Я представляю вам свій проєкт «Тимбілдинг. Інноваційна технологія ефективного управління закладом освіти». Що має на меті мій проєкт? Це створити умови інформаційні, організаційні, управлінські, педагогічні ресурси, що забезпечують встановлення необхідного ресурсу для підвищення професійного зростання наших педагогів, для того, щоб в подальшому наш заклад отримував перші місця і був лідером на ринку праці дошкільної освіти, будемо так казати. Завдання проєкту – це, по-перше, ми повинні підвищити знання нашої педагогічної команди з даної тематики, мотивувати свої педагогічні кадри, розвинути навички взаємодії саме в команді, тому що це дуже складно, знизити конфлікти, підвищити рівень взаємодії між собою.
Хочу представити вашій увазі проєкт «Чат-бот як сучасний ефективний механізм взаємодії керівника закладу дошкільної освіти з громадськістю. Метою проєкту було розробити та впровадити чат-бот для забезпечення взаємодії керівника закладу дошкільної освіти з громадськістю, включаючи батьків, працівників закладу та місцеву громаду. Переваги використання чат-боту в навчальних закладах – це ефективність та швидкість комунікації, підтримка 24/7.
Мета проєкту – підготувати освітян до сучасних методів керування та викладання, адже оперативно ухвалювати рішення та правильно організувати роботу у своєму закладі – це найважливіші вміння управлінця.
Іграшки знайшли своїх господарів. 10 учням Запорізької гімназії «Основа» подарували собак-обіймак. А все завдяки участі закладу у міжнародному проєкті «Хібукі-терапія». Він тривав зовсім нещодавно, у квітні. Тоді психологи, вчителі та вихователі взяли участь у навчанні з ізраїльської методики. Іграшковий пес насправді є професійним інструментом у роботі з дитячою травмою. І в Запоріжжі все частіше зустрічається такий вид терапії. Все для того, аби зменшити страхи, спричинені війною. Вікторія Мельник розповість більше.
Тривоги, ракетні обстріли та вибухи впливають на емоційну складову не лише дорослих, а й малечі. Через це у дітей з'являється тривожність, страх та занепокоєння. І хто, як не дорослі, можуть допомогти малечі пережити складні часи. Зокрема, це вчителі шкіл та гімназій. У квітні для освітян було організовано онлайн-навчання за методикою хібукі-терапія від ізраїльської психологині Дафни Шарон Максимов. Педагоги опанували навички роботи з терапевтичним інструментом – песиком-обнімакою Хібукі.
Можна працювати по-різному, можна працювати індивідуально з дитиною, можна працювати групами дітей, можна заходити просто працювати у класі, що ми також вже практикуємо, тому що ми вийшли у змішаний формат. Так у нас співпало дуже позитивно, що ми вийшли 1 квітня у школу і у нас вже була ця методика.
Наразі цю методику впроваджують для школярів Запорізької гімназії «Основа». Для терапії з песиком-обіймакою обрали 10 учнів початкової школи. І вже їхніми наставниками було проведено 8 занять з песиком-обіймакою.
Ми малювали, ліпили, слухали музику, писали листи. Я дуже чекав Хібукі, і він буде знаходитися у мене вдома на ліжку.
Однак методика краще працює, коли у кожного з учнів є власний хібукі. У придбанні 10 іграшок допомогли представники благодійного фонду.
До нас звернулася директор школи з такою ініціативою. Дуже класна ініціатива, тому що, знаючи, що це хібукі-терапія, вона входить до Державної програми в Ізраїлі з допомоги дітям, які постраждали від психологічних травм. І ми однозначно підтримали цю ініціативу і закупили для дітей, які зараз займались, для першої групи дітей, даних собак. Далі ми теж плануємо підтримувати, розширювати, закуповувати більше собак, щоб більше дітей міста Запоріжжя змогли пройти даний курс.
Батьки учнів зазначають, що така методика дуже необхідна для дітей не тільки прифронтового міста, але й усієї країни.
Ми пережили ракетний удар по будинку по вулиці Незалежної України, 67. Ми на той момент знаходилися у будинку, коли це сталося, тому пережили дуже великий стрес. Син тепер боїться вибухів. І дуже вчасно була надана нам терапія. Він буде піклуватися про собачку, я думаю, це йому дуже допоможе побороти свій страх.
Під час вручення песиків обіймак учні разом з наставниками започаткували традицію. День, коли гімназисти отримали хібукі, буде його днем народження.
Вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
Освітяни переконані, що завдяки такій методиці діти зможуть якнайшвидше вгамувати свої емоції та контролювати психологічний стан. А у разі виникнення стресу школярі будь-якої миті можуть обійнятися з песиком і заспокоїтись.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк.
Важливим напрямом діяльності у період кризи є створення психологічно безпечного освітнього середовища в педагогічних дитячих колективах і формування партнерської моделі взаємодії між усіма учасниками освітнього процесу. І у межах співпраці Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради та Центру гідності дитини Українського католицького університету сьогодні реалізується проєкт Safeguarding – безпека дитини в освітньому середовищі. І метою курсу є попередження різного виду насильства щодо неповнолітніх. Проєктом передбачено проходження усіма педагогічними працівниками закладів освіти навчання за програмою онлайн-курсу «Безпека дитини в освітньому середовищі». І такі курси є обов'язковими в багатьох країнах світу, є частиною превенції насильства над дітьми. І для забезпечення такої ефективної профілактичної роботи з учасниками освітнього процесу фахівці психологічної служби міста постійно підвищують свою фахову компетентність.
У травні 2024 року практичні психологи та соціальні педагоги пройшли дводенний очний тренінг з надання первинної психосоціальної допомоги особам із ризиком скоєння самогубства та самоушкоджувальною поведінкою за програмою університетської клініки Акерсхус, Норвегія, Центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія в межах міжнародного проєкту «Міжвідомча співпраця у сфері охорони здоров'я». І у партнерстві з благодійною організацією «ЮКАМЕТ» організовано навчання для наших педагогів закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти по наданню першої психологічної допомоги учням та вихованцям. Учасники тренінгу, вони отримують практичний досвід роботи у кризових ситуаціях, вони удосконалять навички надання негайної емоційної та психологічної підтримки людям, які пережили дистрес, і в межах партнерської взаємодії з благодійною організацією «ЮКАМЕТ» та громадською організацією «Безбар'єрне середовище, реабілітація та паралімпійський спорт». Я дуже вдячна керівнику Єгору Кочнєву. В червні педагогічні працівники 23 закладів освіти міста Запоріжжя будуть долучатися до тренінгу «Цукровий діабет». Метою цього тренінгу є насамперед отримання знань та практичних навичок для створення безпечного та сприятливого середовища для дітей, які хворіють на діабет першого типу і навчаються в закладах освіти міста Запоріжжя. Кількість дітей з діагнозом цукровий діабет, на жаль, зростає. І сьогодні в закладах освіти навчається понад 130 дітей, які потребують організації як психолого-педагогічного, так і медичного супроводу, відповідної системи допомоги. Надалі у серпні та вересні ми плануємо залучити до навчань всі заклади освіти міста. Я ще раз дуже вдячна за активну співпрацю, за ініціативу, за підтримку пану Єгору, адже завдяки отриманим знанням педагоги зможуть впевнено і надійно організовувати освітній процес з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Сьогодні виховання дітей – це процес, де стать та гендерні ролі не визначають їхні можливості і те, ким вони можуть стати у майбутньому. Педагогічні працівники закладів дошкільної освіти номер 144, Центру розвитку дитини «Надія» стали сертифікованими тренерами з гендерного виховання, оскільки вони пройшли навчання з означеного курсу від ЮНІСЕФ та громадської організації «Дівчата» за фінансової підтримки уряду Іспанії. Центр професійного розвитку педагогічних працівників Нашого міста разом із сертифікованими тренерами організував серію тренінгів для освітян міста Запоріжжя щодо створення такого середовища, яке сприяє рівності, поваги, спілкування з дітьми, не обмежуючи їхні можливості через гендерні стереотипи.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зустрінемось через тиждень на телеканалі МТМ.